Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 14. Відомо, що 4а плюс 8b дорівнює 10. Знайдіть значення виразу. Перше, друге та третє. Починаємо виконувати. Треба знайти значення виразу 2b плюс а. Мені захотілося записати а плюс 2b. Так більш звично. Тепер давайте подивимося, що нам було відомо. Нам було відомо, що 4а плюс 8b дорівнює 10. Запишемо. Що я тут можу зробити? По-перше, я можу в лівій частині винести 4 за дужки. Що залишається в дужках а плюс 2b. І все це дорівнює 10. Тепер треба поділити на 4 і ліву, і праву частину. В лівій частині залишається а плюс 2b, а 10 поділити на 4, бо це буде 2,5. Все, знайшли все, що і було треба. Давайте замалюємо жовтим, бо нам ще це значення буде потрібне далі. Друге. Треба знайти, чому дорівнює вираз 5 чисельнику в знаменнику а плюс 2b. В чисельнику запишемо 5, а в знаменнику ми вже з вами знайшли, чому дорівнює значення виразу а плюс 2b. Тому запишемо 2,5. А 5 поділити на 2,5 це буде дорівнювати 2. Все. Третє. Перепишемо умову. Так, тепер треба якимось чином спростити цей вираз. В чисельнику можна застосувати формулу скороченого множення. Так, яку? Давайте пошукаємо першу. Квадрат суми. Так. Тобто в чисельнику тепер буде а плюс 2b в квадраті. В знаменнику можна винести 2 за дужки. В дужках залишається а плюс 2b.
Тепер можна скоротити. І що залишається? А плюс 2b, а в знаменнику 2. Все. Чому дорівнює а плюс 2b, ми вже знаємо. Це буде 2,5. І поділити на 2. І це буде 1,25. Відповідь. 2,5, 2 та 1,25.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!